Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Матея. Це є двадцять друга глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ісус продовжив говорити їм притчами. Царство Небесне подібне до царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване заколене, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар рознівався і, пославши військо своє, винищив тих вбивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих. І весілля наповнилося гостями. Цар, увійшовши, подивився на гостей, побачив там чоловіка, вбраного не в весільний одяг. І каже йому: друже, чому ти війшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть йому руки і ноги, візьміть його і киньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та мало обраних. Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, на ці вірші, це одразу попадає десь в око, що це є не одна притча, а дві. І ми зрозуміємо їхній сенс лише тоді, якщо краще їх розглянемо окремо. Те, що сказано в першій притчі, відповідає нормам юдейського звичаю, коли розсилалися запрошення на великий бенкет, так як тут на весілля. Дати не встановлювалися, а коли все було готове, слуги йшли до гостей і з остаточним запрошенням. Таким чином, цар у цій притчі давно вже розіслав був перше запрошення, але остаточне запрошення прийти було тільки після того, як все було готове, і воно було в образливому тоні відкинуто. Ця притча нас навчає таких двох основних моментів. Де перше, це є конкретний зміст полягає в тому, щоб довести до розуму слухачів те, що вже було сказано в притчі про злих виноградарів, раніше трошки. Це було ще одне звинувачення та засудження юдеїв. Запрошені гості, які відмовилися прийти, коли настав час, символізує юдеїв.
Багато століть тому вони були запрошені Богом бути Його обраним народом. Але коли Син Божий увійшов у світ, і вони отримали запрошення слідувати за ним, вони з презирством відмовилися. Внаслідок цього запрошення Боже було надіслано безпосередньо на роздоріжжя та на інші дороги, а люди на роздоріжжі та на інших дорогах символізують собою різних грішників та язичників, які ніколи не очікували на запрошення до царства. Євангеліє каже, що наслідки цієї відмови будуть жахливими. У двадцять другому главі, сьомий стишок, говориться, що цар послав свої армії проти тих, хто відмовився від запрошення, і спалив їхнє місто. Це вторгнення армії і спалювання міста здається на перший погляд зовсім недоречним у зв'язку із запрошенням на весілля. Але в сімдесятих роках храм було розграбований і спалений, і місто Єрусалим також було зруйноване вщент. Загибель спіткала тих, хто відмовився дізнатися про Сина Божого, коли він прийшов. Другий такий важливий момент, який нам наголошує і нас навчає, ця притча говорить нам про багато і уважні значення. Вона нагадує нам, що Бог запрошує на свято, радісне, як весільний бенкет. Він був запрошений на цю радість перебувати цей народ Ізраїля. Помиляється і абсолютно перекручує сутність християнства також той, хто думає, що християнство вимагає певних таких суворих, нещасливого життя. Християнин запрошений тріумфувати, і якщо він відмовляється від запрошення Бога, то він відмовляється одночасно і від радості. Ця притча нам нагадує про те, що не є обов'язково сам по собі бути погані речі нас роблять, наприклад, глухими до цього запрошення. Бо одні пішли на свої поля, а інші на торгівлю. Вони зовсім не пішли на якусь гулянку, щось таке аморальне. Вони займалися відмінними, скажімо так, буденними справами, керуючи своїм господарством. Людина легко може настільки поринути в свої щоденні справи цього світу, що вона забуває про вічність, яка на неї очікує. Інший настільки займається видимими речами, що забуває про речі, які деколи просто є невидимі, але є поруч. Він так голосно чує чоловік деколи вимоги цього світу, що не може почути голос Христа, що його запрошує. Трагедія життя часто полягає в тому, що хороше виключає і з неї відмінне, що самі по собі хороші речі займають місце речей, які є прекрасні.
Людина може бути настільки зайнята заробітчанством на життя, що їй ніколи буде прожити своє власне життя. Чоловік може бути настільки зайнятий організацією та устроєм свого життя, що може забути про саме життя, і воно пройде повз нього. Ця притча нагадує нам, що на заклик Христа слід дивитися не з точки зору, як ми будемо покарані, але якщо не станемо на його шлях. Скільки з точки зору того, що ми втрачаємо в такому випадку. Ті, хто не прийшли, будуть покарані, але справжня трагедія полягає в тому, що вони позбавили себе радості цього бенкету самостійно. Ті, хто відмовилися від цього запрошення Христа, будуть в один день страждати від усвідомлення те, що вони втратили такий великий скарб добровільно. Ця притча нагадує нам про те, що, зрештою, Боже запрошення – це є милосердне запрошення. Всі запрошені з доріг і роздоріжжя не мали на це жодного права, і вони у своїй фантазії ніколи навіть не могли чекати такого запрошення на цей шлюбний бенкет царського сина. Це менше могли вони ще заслужити на це. Ця притча нам нагадує цю щедрість господаря та відкрите серце цього царя. Милосердя надіслало запрошення, і милосердя зібрало і вело їх на цей великий бенкет. Друга частина цієї притчі, яка є дуже близькою продовженням і посиленням попередньої. Це розповідь про гостя, що з'явився на царському бенкеті без відповідного цього одягу. Дуже цікавим у цій притчі є те, що бачимо, як Ісус бере дуже знайому слухачові ситуацію та використовує її як певний приклад. Рабинів були дві такі історії з царями та шатами. У першій мова йшла була про царя, який запросив гостей на бенкет, не сказавши їм ні точної дати, ні години, але повідомив їм, що вони повинні помитися, помазатися запашними маслами, тобто одягтися, щоб бути готовими, коли їх покличуть. Мудрі приготувалися одразу і зайняли чекати цей самий день місця біля дверей цього палацу. Бо вважали вони, що палацний бенкет може бути приготовлений дуже швидко, тож їх не зможуть попередити заздалегідь. Нерозумні ж думали, що вся ця процедура підготовки займе досить багато часу, і що їм буде недостатньо ще часу приготуватись. І вони пішли, будівельник до свого розчину, гончар до своєї глини, коваль до своєї прави, Інший роботяр до своєї роботи. І раптом без жодного попередження був заклик на бенкет. Мудрі, що були готові сісти одразу до столу, і, відповідно, цар зрадів їм. І вони пішли та веселилися. А ті, хто не одягнулися в свій одяг, мали стояти зовні. Сум, сумніви та голодні, і дивилися на втрачену їм радість і милість. У цій равинській історії йдеться про необхідність бути готовим до поклику Бога, а одяг символізує саму готовність людського серця, душі. У цій другій рабинській історії розповідається про те, як цар довірив слугам свій царський одяг. Мудрі взяли одяг і акуратно його прибрали і утримували в певному, скажімо так, відповідному стані, тобто в красі. Нерозумні ж одягли цей одяг на роботу і забруднили його. Настав день, коли цар зажадав одяг назад. Мудрі повернули їх свіжим та чистим, і цар поклав одяг у свою скарбницю і звелів їм іти. Нерозумні ж повернули одяг брудним та забрудненим. Цар наказав віддати одяг для чищення сукнареві, і їх звелів посадити до в'язниці. У цій притчі йдеться про те, що людина має повернути Богові свою душу в її первозданній чистоті, яку вона отримала від Господа. Але людина може повернути лише брудну душу і буде тоді засуджена. У цій притчі закладені такі два важливі уроки, де перший урок у цій притчі зводиться до наступного. Ісус щойно казав, що цар, щоб зібрати гостей для свого бенкету, послав своїх слуг на дороги та на роздоріжжя. Це була притча відчинених дверей. Ісус говорить про те, що будуть покликані грішники та всі язичники, іншими словами, всі народи, підводячи необхідний певний баланс. Двері дійсно відкриті для всіх людей, але той, хто входить, повинен принести із собою життя, яке має бути гідним запрошеного на цю гостину. Милосердя, благодать – це не лише дар, це також серйозна відповідальність. Людина не може продовжувати жити тим життям, яким жила раніше до того, поки не зустріла Ісуса Христа. Від тієї моменту, як людина зустріла Христа, має бути зодягнена новою чистотою, новою святістю. Двері відчинені, але вони відчинені не для того, щоб грішник, прийшовши, залишився далі грішником, але для того, щоб цей грішник прийшов і став насправді святим. Другий важливий такий урок полягає в тому, що манера, за якою людина приходить кудись, показує, з яким настроєм вона сюди приходить.
Вирушуючи в гості до друзів, ми одягаємося не той одяг, який ми носили, наприклад, протягом дня. Ми добре знаємо, що для друга одяг не має значення. І ми зовсім не маємо наміру влаштовувати якусь виставку чи подіум одягу. Справа просто в тому, що з поваги потрібно прийти до друга в чистому вигляді, охайно. Сам факт того, що ми готуємося піти туди, показує наше зовнішнє розташування в нашу повагу до цього друга. Також справа із Домом Божим. Якщо ми йдемо, наприклад, на храм до зустрічі з Христом, одяг теж має бути відповідним. Це не може бути одяг, наприклад, який ми беремо до спорту, бігаючи, наприклад, по спортзалі чи десь по стадіоні. Це не може бути одяг, який ми використовуємо на пляжі. Тобто це є інший одяг, адже це є весільний бенкет. Ця притча не має жодного відношення до, насправді, до одягу, в якому ми ходимо. Але воно стосується нашого і показує наш настрій і наше розуміння, з яким ми туди ходимо. Справді, ходіння до церкви не повинно бути демонстрацією моди, але є вбрання розуму, серця і душі, вбрання очікування, сподівання, вбрання певного віри, вбрання благородності, вбрання, яке виявляє пошану. Ось шати, без яких ми не повинні наближатися насправді до Бога. Дуже часто ми йдемо до Божого дому взагалі без будь-якої підготовки. Якби кожна людина в нашій, скажімо так, громаді, церкві приходила до церкви підготовлена до богослужіння, після короткої молитви, трохи подумавши, коротко проаналізувавши себе, своє е, внутрішнє життя, тоді богослужіння було б насправду божественним, через яке в душі нашій відбувалося би щось прекрасне і красиве. Господь запрошує на цей банкет, показуючи, що насправді ми є варті чогось набагато кращого і більшого. Ми часто буваємо дуже близькі до Бога, та не бачимо Його. Господь нас кличе до себе, та ми деколи не чуємо Його. Ми навіть не здогаємося, скільки доброго ми недоотримуємо через свою байдужість і недалекоглядність. Один так свого часу відомий актор в Радянському Союзі розповідав, як на зорі своєї слави він поїхав на одній із своїх гастролей перший раз за кордон. Готель. Нічний портьє простягає ключу йому від номера. Актор піднімається до свого номера, відкриває, і що він бачить? Невеличка крихітна кімната без вікон, де є ліжко, шафа і санвузол.
Але акторові здається, що все прекрасно, адже вчорашній, будучи ще студентом, він ще не сподівався і не відчував для себе щось грандіозне, він не відчував себе зіркою. Речей у нього було теж небагато, тому все в порядку. Одне погано – відсутність вікна. Ну, але нічого. Гастролі тривали в цього актора тиждень. Весь тиждень він рано йшов і ввечері пізно повертався. Щоразу персонал готелю дивився на нього з якоюсь певною такою цікавістю. В день виїзду він покликав номер портьєра і покоївку, щоб вони прийшли і прийняли номер. Переконалися, що він нічого не вкрав. Вони постукали, посміхнулися і увійшли. А далі сталося щось неймовірне. Портьє відкриває двері шафи і уходить в неї. Виявилося, що весь тиждень актор пролежав в передпокої величезного люкс номера з великими панорамними вікнами. Він навіть не здогадувався. Йому і в голову не могло прийти, що він гідний чогось більшого, ніж цей перепокій. Він спав на вузькій канапі, призначеній для того, щоб одягати взуття. А два свої светри він навіть не вішав у шафу. Навіщо? Вони ж і так не мнуться. Актор розповідав, як він сів і засміявся, а потім заплакав. Він шкодував за втрачену можливість жити в комфорті і сміявся сам над собою. Він не знав, що заслуговує набагато кращого і більшого. Так само й Господь дає запрошення, бо кожен з нас заслуговує. Але чи ми це запрошення прийдемо? Це вже є якраз вияснення, чи ми справді цього варті.